Ми повернулися. Продовжуємо згодовувати вам ігрові новини за тиждень, який пройшов під сузір'ям Скайриму. Але про це пізніше, бо спершу розкажемо про таке. Яким тиражем продався Call of Duty? Куди потрапив артефакт із Майнкрафта? І чи зупинить новонароджений Довакін кінець світу 2012? Почуємося після темряви. Плачте, шанувальники Діабло клонів, голосіть нелюдськими голосами, бо Torchlight 2 знову затримується. Вихід цього рольового екшена про пригоди шахтарів і чаклунів мав статися у травні, потім у липні, згодом у кінці 2011-го. А тепер президент компанії Runic Games Тревіс Балдрі заявив: вам доведеться зачекати до наступного року. І де логіка? Скоро й так виходить третя Дябла, і прихильникам магічних м'ясорубок буде якось байдуже до клонів істинних цінностей. Зайве нагадувати, що у грі нам зі спалахами, криками і зойками доведеться знову рятувати світ. Ігри в кіно і кіно в іграх. Це ми вже звикли бачити. А як вам ідейка дозволити створити гру видатному режисерові? І не якимось там Михалковим з Бондарчуками, а найсправжнісінькому Гільєрмо матері його перековіньку Дель Торо. Це, звичайно, не Ілленко, але теж непогано. Гелбоїв знімав, ще лабіринт Фавна зробив. А тепер береться за створення ігрової трилогії InSane. Взагалі, просування цього жахастика-виживастика відбувається дуже інтенсивно. І щодня геймерська громада дізнається про проект дедалі більше. Зараз відомо, що може бути трилогія, а може не бути. Розробка може тривати майже 10 років, а може й не тривати. Точно відомо, що панові Дель Торо працювати з іграми сподобалося, і, за його словами, саме в ігровій індустрії можливо реалізувати увесь потенціал фантасмагоричного генію Гільєрмо Дель Торо. Після несподіваного витоку у мережу прев'ю версії Mass Effect 3 BioWare так засмутилась, що одразу взялась за зміну сюжету. А детальніше засновник BioWare Рей Музика у інтерв'ю Eurogamer розповів, що після витоку команді було важко усвідомити, що гру побачили у такій ранній стадії, але вони не розгубились і одразу трішки змінили сценарій, який постійно редагується. Розробники молодці, швидко знайшли вирішення проблеми, так тримати. І, схоже, на дурняк використали наївних геймерів, як бета-тестерів свого недоробка.
Нарешті телеканал Spike TV виклав повну інформацію про номінантів Video Game Awards. Список великий, тому зручно вмощуємося і слухаємо. Отже, у номінації «Гра року» змагаються Batman Arkham City, The Elder Scrolls 5 Skyrim, The Legend of Zelda Skyward Sword, Portal 2, Uncharted 3 Drake's Deception. У номінації «Студія року» Bethesda Game Studios, Naughty Dogs, Rocksteady Studios, Valve. Ай, дідько з ним! Текст величезний, тому прочитаєте у текстовій частині PlayNews. А зараз до наступної новини. Нарешті дочекалися, а ви нам не вірили. Закрите бета-тестування масового мережевого рольовика Royal Quest від розробників космічних рейнджерів почалося. Зараз сотні щасливців захищають ауру і з'ясовують, навіщо маленькій дівчинці ніж, як бути успішним некромантом та хто псує міську каналізацію. За попередніми оцінками, гра справді дивує незвичними квестами та добрим гумором. Наступного тижня або трохи пізніше на закрите бета-тестування запросять власників срібних ключиків, які за збігом обставин можна абсолютно безкоштовно отримати від редакції playua. Подробиці на сайті. Ви всі, мабуть, чули, що продажі Call of Duty давно побили і загнали плакати у кут касові збори таких титанів, як серії «Зоряні війни» та «Володар перстенів». Один дослідник повідомив, що, незважаючи на це, фільми більш упізнавані. Якщо підійти до людини і спитати, чим відрізняється Фродо від майстра Йоди, то він, напевно, відповість усім. А якщо підійти до простого громадянина з питанням, чим кращий Cod за батлу, він, мабуть, скаже: нічим, і не знаю, хто вони, і перестаньте бігати голяка і задавати запитання. Вся справа у тому, що зараз, як би це смішно не звучало, всі воєнні шутери простій людині на одне лице. Вона їх не може відрізнити. Тому Call of Duty пропонується знайти кілька своїх особистих фішок, перестати орієнтуватися на велику аудиторію і подбати про своїх фанатів. Чесно, я ж уявив, як бюджетний менеджер Activision, прочитавши цю статтю, вистрибує зі свого золотого трону, викидає пачку грошей у вікно і починає бігти робити інді-ігри для фанатів. Щось про такий хороший проект від Rockstar, як Bully, взагалі нічого не чути. Геть глухо. Думаєте, рок-зірки забули про хулігана? Ні-ні, якраз у інтерв'ю Гамасутра на цю серію таки впав промінчик світла. Ден Гаузер, один із засновників Rockstar, розповів, що вони люблять робити великі перерви між серіями, тому вирішили завантажити студію Rockstar Vancouver Максом Пейном 3.
Про серію ніхто не забув, і, як каже Ден, після Макса щось можна буде придумати із Bully. А поки що немає на це місця і часу. Хоч ще майже нічого не відомо, але як ви думаєте, яким буде сіквел? Чекаємо на ваші коментарі. Діточки, ах, які ж вони діточки! В Китаї їх багато і усі з цікавими іменами. В Америці теж немало, і всі якісь Джонсони, Андреа, Томи, жодного креативу. Так було до 11.11.11, коли молода пара Келлермейер назвала свого новонародженого Довакіном, тобто дракононародженим мовою драконів із новенького Скайриму. Це відбулося згідно з умовами конкурсу від Bethesda, яка тепер надасть парі право отримувати всі ігри компанії зі 100% знижкою. Приємно усвідомлювати, що тепер є кому рятувати землю від хаосу, драконів та інших неприємностей. Довакін Том Келлермейер зробить це без вагань.
Or the, I don't know, that thing.
Ох, цей Майнкрафт! Ну хоч би тиждень без нього, га?
Magic.
А він навіть не зарелізився, просто жах.
You see it in the movie.
Отже, Майнкрафт новина перша.
I wanted to retire from what I was doing, you know?
Якщо ви чекаєте на GTA 5, то можете зацінити просто нереально чумовий трейлер GTA 5 на надновому рушії Майнкрафту.
Mad. That kind of work. Be a good guy for once. A family man.
Так-так, з'явився чоловік, який побудував світ трейлера GTA 5 у Майнкрафті.
So I built a big house, came here, put my feet up. Thought I'd be a dad, like all the other dads.
Чувак псих, і йому треба до Rockstar, де такі навіжені отримують роботу.
And my kids would be like...
Майнкрафт новина друга. Ви любите Skyrim і Майнкрафт, а більше за все полюбляєте і шануєте Нотча, тоді можете знайти його головний артефакт на просторах Скайриму. Там, куди не сягають голоси сіробородих, де дракони не літають, де стріли вже падають вниз, лежить зброя Нотча. Виготовлена із високоякісного згнилого поліна і гартована магією заліза кірка. Вона на самісінькій вершині глотки світу. Новий день, нова перемога. Доки ти вовтузився і бовтався, дехто не полінувався і виграв ліцензійну копію новенького Call of Duty від PlayUA. За результатами вікторини, яка відбулася цієї суботи, наш палкий шанувальник і людина, якій усі тепер повинні заздрити, Олександр 92, став власником коробки з найочікуванішим шутером року. Нехай це буде початком нового життя, сповненого безліччю перемог для Олександра 92. Решту учасників також вітаємо. Ми не сподівалися на таку спритність, проте Олександр 92 виявився найшвидшим. За наданий подарунок дякуємо магазину «Бумеранг». Наступну гру розігруватимемо незабаром. Подробиці на сайті.